Друзі, привіт! Ось я публікую своє перше відео в YouTube. Вибачайте, що вертикально, тому що я його не планував. В основному це в мене рілси, але щось потрібно починати. І відео, де я пролажу в трубу, де я роблю різні всякі цікаві штуки, воно там іде 4 з чимось хвилини. Прошу додивитись до кінця, тому що сам процес він досить цікавий, там я кидаю різні коментарі, в мене стаються кризові ситуації. І, щоб ви розуміли, в основному ми чистимо такі труби спеціальною машиною. Але в складних випадках ми ліземо і вичищаємо це все вручну. І один такий момент важливий, я хочу, щоб ви додивилися це відео до кінця, тому що в кінці буде невеличкий розіграш. Мені буде приємно зробити такий подарунок всього-навсього за те, що ви напишете в коментарях. Додивіться відео до кінця, в кінці я оголошу умови розіграшу. Сподіваюсь, вам сподобається і ви мене підтримаєте в моєму починанні. Всім приємного перегляду, дякую. Раз, раз. Робота не для слабких духом. Вообще. Коротше, нам труба. Нам це все треба, блядь, збити. Робота, я кажу, не для слабких духом, точно не для клаустрофобів. У нас є ніби машина, яка це все змиває. Вона тут не пройде. На вулиці зараз сонячно. Сука. От контент. О, камера світла мені добавила. Отака у нас підготовка була.
Наскільки товста цей нальот? Скільки сантиметрів?
Ох, тут водички, звісно. Мій айфон буде плавати. Мені кум казав, блядь, шахтер. Шахтер. Думаєте, в Канаді легко гроші заробляються? Ніхера подобного. Як їхати в Канаду, добре треба подумати. Добре, що я хореограф колишньому. То можу поміститися. Легше. Гнучкість дозволяє. National Geographic, бля. Сьогодні думав, день буде легкий. Тьфу ти, блядь. Якщо що, це дощова труба, це не каналізаційна. Сорян, не встигнати тут не виходить. Короче, вроде все, там дальше нічого нема.
Вот перед камерою що це справа? Ну там не товсте, так? Да, я бачу. Давай я від'їду, зараз Вова кабель потягнеш і можеш пройтися.
А давай я вже вилізаю до кінця туди, ти все.
Ах, там, сука. Ой, бля, забув, сука, отвертку забув. Сука, бляха, муха. Ай. Роман, від'їдь, будь ласка. Це наша камера. Друг його Валлі називає. Такий, бля, трекер. Камера. Колеса. Я вже вам його показував. От, блядь, ніхто не від'їжджає. Роман, від'їдеш, будь ласка. Бля, я не хочу назад повзти. Я мокрий. Не так від цього, як від.
Вона десь колеса не крутяться, да? Ось?
Ні, підштовхнути, дати їй пінка.
Перезагружаю, бо знов. Запись.
Ще й перезагружається. Я би зараз когось доброго, так тип Хортонса, щоб якогось сендвіч. Енергія. Low energy. Бля. Хто би з вас таку поліз в трубу? І це ж мене не заставили, що я по своєму бажанню поліз. Типа. Я люблю всякі такі нестандартні штуки. Десь залізти, блядь, десь щось зробити цікаве. А ще я буду. О! Тут так досить комфортно, можна ховатися від когось. Це ж хайвей, піді мною фури хірячать, там супер нагружений хайвейчик. 407, 407 хайвей. Можна ховатися від поліції, наприклад. Хороша, бля, ідея. Хороша ідея, а? Отак. Я, в принципі, можу типа присісти, але тако гусачком я останній раз у році 14-му гопака танцював і так гусаком бігав. Що для мене зараз гусаком бігти? Ну його нахер. Ох.
Вась, відео з петардою не хочеш зняти?
З петардою?
Да.
Ти маєш петарду?
<laughs> Ти що, гониш? Де я маю, я шуткую.
А, я думав, що ти маєш петарду. Вова, ти так не жартуй. Я. О, блядь, падаю. О, сука. О, блядь, вода. Шутники. Мене зібралися самі. Ух ти.
Пізда.
Живий.
Живий. Thank you. Фу, бля. Я закінчу. Всім дякую, що додивились відео до кінця. І отже, умови розіграшу. Всі ви бачили, що я пролізав через трубу. І завдання буде таке: написати в коментарях довжину труби, через яку я проліз. Той, хто правильно напише, я відправлю в будь-яку точку світу кленовий сироп. Баночку кленового сиропу візитної карточки Канади, як ви знаєте. Тому поширюю відео друзям, нехай вгадують довжину. І я виберу переможця і відправлю в будь-яку точку світу ваш кленовий сироп. А я знаю, яке буде наступне відео. Наступне відео я піду зніму вам все про Гамільтон, де я живу, покажу даунтаун, покажу, де бомжі і наркомани ширяються. Поїду в поганий район, і ви побачите, в принципі, реалії, які є в Канаді. Зараз в більшості містах така ситуація. Тому підписуйся на інстаграм, там більше життя, на TikTok і на YouTube. Всім дякую і до наступних відео.